Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 5 серпня, ранок 894-ї доби мужньої оборони України проти навали російських окупантів. І сьогодні на oboz.ua, як і завжди, кожного ранку ми розпочинаємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні особлива увага буде привернута саме тим локаціям, про які ви чуєте дуже часто. Це саме Торецька, Покровський напрямок, а також Краматорський район Часового Яру. Саме чому, пояснюю. Справа у тому, що російські окупаційні війська мали за цей період деякі просування. І, окрім всього іншого, готуються до більш потужних штурмових наступальних дій вже на цьому тижні. Як я і розповідав в минулих відео, російські окупаційні війська на Покровському напрямку провели перегрупування та підготовку 15-ї, 30-ї та 74-ї окремої мотострілецьких бригад для подальшого просування по трасі 0511. Тому найближчим часом ми повинні бути готові до того, що росіяни розпочнуть більш інтенсивні штурмові дії в районі Сергіївки, Желаново по напрямку на Новожелане та Комишівку. Для них це є пріоритетним, оскільки вони так і не можуть з Новоселівки першої, Уманського та Яснобродівки собі повноцінно вийти саме на лівий берег річки Вовчої, а також Карлівського водосховища. Тому, оскільки в них поки що не вирішене питання саме з цією локацією, вони змушені рухатись на південь від 0511 після того, як вони вийшли за межі Прогреса та Вовче і захопили Веселе. Таким чином, вони будуть намагатися зберегти інтенсивні наступальні дії в напрямку на Покровськ по трасі 0511, але основною метою зараз для них є це Новогродівка. Для них є основною метою Новогродівкою, яка безпосередньо по 0511 є перепоною для їх подальшого руху на Покровському напрямку. Отже, найближчим часом вони будуть інтенсифікувати свої наступальні дії по 0511, але саме для формування, в першу чергу, південного флангу, а також північного. Зараз вони вирівняли фланги в районі Тимофіївки, Лозуватське Тимофіївка, починають тиснути на Іванівку, Лисничне та будуть після цього, як вони повністю закриють питання з північним флангом, вже концентруватися на Воздвіженку. На Воздвіженку, через яку вони будуть намагатися вийти на 0504. І цей тиждень це в першу чергу їх інтенсифікація по 0511 на південному фланзі.
Окрім всього іншого, в самій торецькій агломерації, на жаль, на минулому тижні росіяни змогли досягти деяких ситуативних, але дуже неприємних успіхів. В першу чергу, в районі Нью-Йорка, де ми неодноразово вже протягом майже 2 тижнів говорили про те, що у росіян не було суттєвих успіхів, оскільки вони вперлись в Кривий Торець річку, а також машинобудівельний завод, тобто саме в промислову зону, в природню перепону та штучну перепону, які їм дуже важко здолати, але тим не менш вони змогли зараз перейти на північну частину, північний берег річки Кривий Торець, і вони зараз діють в районі вулиці Зарічна. Саме там вони мають закріплені позиції, які постійно підсилюються новими підрозділами, які форсують саму річку. Один підрозділ знищується, приходить другий, залишається хтось після знищення другого, підходить третій, їх також знищують, але поступово відбувається накопичувальний процес. Вони не жаліють людського ресурсу, повністю ним нехтують, але тим не менш серед цих гор трупів в них є закріплені вже локації. Така сама негативна ситуація відбулась і в самому Торецьку, точніше не в самому безпосередньо місті Торецьк, а в зоні торецької агломерації, де Торецьк межує з північним, залізним та південним. Справа у тому, що я неодноразово розповідав, що і тут росіяни на декілька тижнів були змушені призупинити свій рух, оскільки вперлись в штучну перепону у вигляді залізничної колії, а також териконів, які виконували функції штучних висот і які прикривали саме цю залізничну колію. Мається на увазі два терикони з шахти, два терикони з висотою 40 метрів. Цього було достатньо, щоб контролювати, в принципі, залізничну колію і мати вогневий контроль над усіма ділянками її прориву. Тим не менш, за 2 тижні постійних штурмових дій та спроб вийти на інший бік залізничної колії, їм це вдалося по вулиці Тургенєва та Українській. Там в них це біля шахти Артема. І саме там в них є вже закріплена позиція. Звісно ж, по ній постійно працюють наші сили, наші підрозділи.
Росіяни несуть великі втрати, але і постійно відправляють все більше і більше людського ресурсу на підсилення цієї позиції. Окрім всього іншого, вони вже намагаються штурмувати найближчий терикон, і ці спроби вже були зафіксовані. Отже, росіяни і тут вийшли за межу штучної перепони. В принципі, на торецько-покровському напрямку ситуація насправді досить непроста. Поки що говорити про критичність ситуації зарано. І тут я хотів би все ж таки закцентувати, що критичність ситуації не може вимірюватись захопленням тієї чи іншої відстані, тієї чи іншої кількості населених пунктів чи сел. Критичність вимірюється захопленням важливих тактичного, оперативно-тактичного та іншого значення об'єктів локацій, до яких відносяться, звісно ж, і висоти, а також і населені пункти. Отже, якщо ми говоримо про критичність ситуації, то саме це слово можна буде використовувати, коли, по-перше, буде захоплено російськими окупантами Новогродівка, якщо вона взагалі буде ними захоплена, і коли російські окупанти вийдуть на трасу 0504 фізично. Не вона буде в них під вогневим контролем, як зараз, що вони можуть її обстрілювати не тільки з артилерії, а також з мінометів 120-го калібру. А взагалі, коли вони будуть там присутні фізично та зможуть контролювати рух по ній нашого автомобільного транспорту, нашу логістику. Є ще один момент. Це, звісно ж, торецька агломерація, але другий момент, він вже стосується Часового Яру. Справа у тому, що саме Часів Яр зараз зупиняє росіян від того, щоб створити умови для подальшого тиску на Торецьк з півночі. І росіянам доводиться оперувати або східним напрямком для своїх штурмових дій, що не дуже вигідно, або південним. Що ж до самого Часового Яру, то достатньо довго трималася оборона правого берега від каналу, і її все ж таки вдалося росіянам прорвати. Це сталося в саме секторі Жовтневий, в районі вулиці Маріупольська. Вони зараз мають декілька закріплених позицій. Але знову ж таки ситуація станом на зараз яка? Вони використовують невеликі групи, якими проривають саме канал, виходять на вулицю, заходять в той чи інший будинок приватного сектору приватні будинки і займають там позиції. Цю локацію знищують артилерійським вогнем, іншими засобами ураження, але постійно хвиля за хвилею відбуваються штурми. Тобто росіяни зараз максимально використовують свою компоненту людську. Вони намагаються здобути якісь перемоги, якісь переваги виключно за людський ресурс. З урахуванням ускладнення дій на правому березі каналу вони не використовують там великій кількості механізовану компоненту, але по Часовому Яру відбувається досить серйозний вплив артилерії, як ствольної, так і реактивної, використовується ТОС-1А «Сонцепьок» і використовується тактична авіація в великій кількості. Вона продовжує домінувати в повітряному просторі і майже повністю стирає з обличчя землі Часів Яр коригованими авіаційними бомбами. Таким чином, це дві найбільш небезпечні, як були, є, так і будуть залишатися найближчим часом локації по лінії боєзіткнення. Звісно ж, є і інші. Звісно, є інші, на які треба звертати увагу, оскільки росіяни будуть намагатися там прорватися. Це і та ж сама траса 0532 від Мар'їнки на Вугледар, це спроби росіян охопити Вугледар з півночі і так далі, і таке інше. Це і Сіверський напрямок, Лимано-Куп'янська вісь. Але саме на Торецько-Покровському напрямку, якщо росіянам вдасться виконати чотири основні задачі, про які я говорив неодноразово, а саме вийти на лівий берег Вовчої, просунутись по 0511 в напрямку на Покровськ, перерізати 0504 та захопити торецьку агломерацію, можна говорити про те, що у росіян все ж таки станом на 24 рік стався оперативний успіх. Хоча навіть він має виключно ситуативний характер, і виникає інше питання, а які ресурси були покладені саме російськими окупантами на те, щоб це виконати. Зараз в нас почався тільки серпень. Ми можемо говорити, що станом на початок серпня росіяни вже не виконали багато бойових задач, які командування ставили перед ними. Тобто, це створити умови для перерізання роботинського виступу, це створити умови для повернення на Времівському напрямку населені пункти та території, які контролювали росіяни станом на травень 23-го року.
Це перерізати 0532, це захопити Часів Яр, бої за які продовжуються, і це деякі інші задачі. Про Харківщину з північними метастазами в напрямку на Липці та в районі Вовчанську я навіть і не кажу. Це тотальне фіаско росіян, саме північ Харківщини, який вони продовжують підтримувати своїм ресурсом. Мені здається, в принципі, що до кінця цього року все ж таки генерал Лапін з'ясується, що був якимось мегакорупціонером, його заарештують, а самі підрозділи російські будуть виведені з півночі Харківщини. Хоча, як на мене, розсередження цього ресурсу корисне більш нам. І те, що росіяни постійно сточують там відповідно енний якийсь ресурс, це дійсно корисно саме для Сил оборони України. Що ж до Торецько-Покровської агломерації, БитваЗаТорецьк – це буде генеральна основна битва і як для російських окупантів, так і для Сил оборони України в 2024 році. Можна сказати, що вона вже починається в повному масштабі. Створення умов росіянам вдалося, ну, м'яко кажучи, з одного боку, не найкращим чином, з іншого боку, і в нас були проблеми з обороною, особливо на самому початку, і ми програли деякий час. Ми втратили деякий час, коли ми втратили серйозні укріплення на сході від торецької агломерації, на межі між Горлівкою та самою Торецькою агломерацією. Вже неодноразово про це також говорили. Отже, основна БитваЗаТорецьк починається фактично з початку серпня. На цьому, друзі, все. Продовжуємо спостерігати за подіями, аналізувати ці події в зоні бойових дій. А також нагадую, що якщо вам цікаві такі відео, можете поставити саме зараз під цим відео лайк, підписатися, натиснути дзвоник. Окрім всього іншого, нагадую, що в коментарях ви не тільки можете поділитися своїми думками, а й задати мені якесь запитання. Найцікавіше 10 запитань, я на них відповідаю кожної суботи. Це вже традиція. На сьогодні все. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава нації!